Зараз у Києві спалахнула масштабна пожежа в елітному кварталі Новопечерські Липки. І повідомляється про займання у паркінгу житлового будинку. Нині на місці наша журналістка Олена Ровенчук. Олена, вітаємо. Чи є постраждалі? Що відомо про пошкодження на цей момент?
Яка причина пожежі?
Так, вітаю, колеги. Зараз ми дійсно перебуваємо в Печерському районі столиці, в житловому кварталі Новопечерські Липки. Ось тут, у цьому паркінгу, який знаходиться позаду мене, десь близько 12:30 ранку зайнялася дуже масштабна пожежа. Люди побачили просто величезні клуби чорного диму і одразу ж дуже злякалися і одразу ж викликали рятувальників. Давайте послухаємо пряму мову очевидиці, власне, того, як починалася ця пожежа.
Дуже багато було диму. Тому що спочатку ми подумали, що десь будинок горить. Страшнувато, починаєш моніторити, був там повітряна тривога чи що. <laughs> Ну, наші зараз буденні такі мислі.
Наразі відомо, що зайнялося щось у підсобному приміщенні. Що саме, ні надзвичайники, ні поліцейські поки що не повідомляють. Кілька годин поспіль тут працювали правоохоронці, але спершу десь приблизно хвилин 40, годину рятувальники приборкували вогонь. Коли вони закінчили, сюди, як я вже говорила, приїхали поліцейські, почали дивитися, що ж власне зайнялося. Всередині паркінгу знаходилося дуже багато машин місцевих мешканців. Доки працювала поліція, їх всередину не пускали, і люди не розуміли, що з їхніми автомобілями. Ось послухайте, що говорить дівчина, яка намагалася потрапити до паркінгу, аби дізнатися, що з її машиною.
У меня сейчас, если честно, уже минут 30 просто истерический смех, <laughs> потому что я не знаю, что мне делать. Я просто переживаю, что с машиной что-то случилось. Один какой-то мой сосед вывез оттуда с паркинга машину, но сказал, что там все плохо.
Зайти всередину ми не можемо, тому що правоохоронці там ще досі ведуть слідчі дії, та й охоронці не впускають нас. Але у службі з надзвичайних ситуацій міста Києва нам повідомили, що машини не пошкоджені, тобто їх не встиг охопити вогонь. Було дійсно дуже велике задимлення, і до карети швидкої допомоги потрапила одна людина, це чоловік. Він надихався димом, але від госпіталізації відмовився і пішов додому. Тож повторюся ще раз, що саме стало причиною займання, ще мають назвати правоохоронці, і вони зараз тут працюють і з'ясовують всі деталі.
Дякуємо, колего.
Дякуємо, дякуємо. Так, і
Олена Ровенчук розповіла нам, що відбулося, принаймні ті деталі, які наразі відомі щодо пожежі на Новопечерських Липках.